Вітаю вас! Новини середи 24 грудня в ефірі Першого міського. В студії працює Карина Крикун і ми починаємо. 316 світлин українських захисників на 79 стендах. В парку «Ювілейний» в Довгинцівському районі відкрили вже шосту за ліком у місті Алею Слави. На них фотографії армійців, яких не стало в боях із російським ворогом, починаючи ще з 2014 року і понині. На церемонію відкриття нового пам'ятного місця завітали рідні та близькі захисників, представники міської та районної влади, небайдужі містяни. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Час рани не гоїть. Син пані Надії Сергій Колесник загинув 5 квітня 2022 року, на наступний день після свого 39-го дня народження на Луганщині. Служив в лавах 17-ї танкової бригади. Жінка каже, навіть через 3,5 роки біль не вщухає і душа горить вогнем. Фотографія Сергія Колесника відтепер на Алеї Слави, парк «Ювілейний», що в Довгинцівському районі.
Залишив двоє діток.
Без батька, мого сина, залишилось двоє дітей, двоє донечок. Найменшій 4 роки. Ми з нею йшли тут по алеї, і вона одразу побачила фото Сергія. Каже, ось мій татко, такий гарний. В неї завжди всюди його фотографія. А другій старшій доньці вже 14 років. Я до могили сина на центральному кладовищі їжджу кожен тиждень. Я живу відносно поруч, на взуттєвій фабриці.
На відкриття Алеї Слави у Довгинцівському районі завітали рідні та близькі полеглих захисників України. Серед них і члени родини Героя України Віктора Оцерклевича, заступника командира механізованого батальйону 17-ї танкової бригади. Воїна не стало в квітні 2022-го на Луганщині.
Я дуже вдячна, що зробили в нашому районі це алею слави. Це місце, куди можна прийти і подивитися на фотографії рідної людини, яка героїчно віддала своє життя за майбутнє України, яку, на жаль, більше ніколи не побачиш і не відчуєш тепло обіймів. Слава Україні!
Ніякі слова не можуть розрадити біль втрати рідних та близьких, але українські армійці віддали найцінніше, що в них було – своє життя за те, щоб в тилу українці могли жити більш-менш нормальним життям, як для військового стану.
Згадати наших героїв, пом'янути їх і помолити за них. Подивитись на їхні образи, на їхні, я не побоюсь цього слова сказати, ікони. Тому що тут зображені наші святі. В чому їхня святість? Святість в тих словах, які завжди згадують, але які мають неймовірну силу.
Це немає більше тої ступені любові, як покласти життя за ближнього свого. А їхні ближні – це кожний, хто тут зібрався, кожний, хто зараз знаходиться в шанцях, кожний, хто знаходиться в лікарнях, той, хто маленький ще знаходиться в школах і дитячих садочках. Це ті, за кого наші герої поклали своє життя тут на землі.
В меморіальному комплексі зображення 316 земляків, які віддали життя за свободу України, починаючи з 2014 року. Їхні імена та обличчя на 79 пам'ятних стендах, серед яких особливе місце посідають четверо героїв України, які відзначені найвищими державними нагородами: сержантка медичної служби Інна Дерусова, старший солдат Георгій Павлов, капітан Віктор Оцерклевич, молодший сержант Олексій Бєліков.
Кожне прізвище на стенді – це вже історія, це наше майбутнє, це наші герої, котрі ми робимо все, щоб ми всі покоління їх пам'ятали. І нам потрібно все робити для того, щоб створити умови життя в нашій державі для їх родин, для мешканців України. За те вони поклали своє життя. Вічна пам'ять нашим героям.
Цей об'єкт став уже шостою алеєю слави, відкритою у місті. На сьогодні подібні простори пам'яті вже є в Інгулецькому, Тернівському, Покровському та Центрально-міському районах. До кінця 2025 року планується відкриття ще двох алей слави – у парку Богдана Хмельницького на Соцмісті та в парку «Юність» в Саксаганському районі. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
З гармат по мирним мешканцям. Вночі російські окупаційні сили обстріляли місто Нікополь з артилерії великого калібру. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні ця частина нашого регіону теж потерпала від ворожих обстрілів. Окупанти використовували гармати та дрони «Камікадзе». Удари витримали місто Нікополь, Покровська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Поранення отримала 86-річна жінка. Її життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило п'ятиповерховий будинок, 17 приватних будинків, 6 господарських споруд, підприємство, спортивну школу, автомобіль. В Зеленодольській громаді Криворізького району ворожий БПЛА поцілив по АЗС. В небі над Дніпропетровщиною сили ППО збили один ворожий безпілотник.
На Сумщині внаслідок ворожих обстрілів загинув цивільний. Ще двоє мешканців області зазнали поранень у Шосткинській та Миропільській громаді. У Чернігові учора ввечері ворог завдав кількох ударів по критичній інфраструктурі міста. Внаслідок влучань виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. В іншому районі міста безпілотник влучив у технічний поверх багатоквартирного будинку. Загиблих і травмованих немає. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 11 населених пунктів Харківської області. Пошкоджені та зруйновані приватні та багатоквартирні будинки, електромережі, автомобілі, магазин. Без постраждалих та загиблих. Всього за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Лимані одна людина загинула і одна поранена. Пошкоджено авто. В Олексієво-Дружківці поранено людину. У Костянтинівці поранено 3 людини, пошкоджено авто. На Запоріжжі внаслідок російських обстрілів одна людина загинула, ще п'ятеро зазнали поранень. У результаті трьох авіаударів по обласному центру поранено четверо людей. Три жінки віком 25, 66 та 75 років і один 46-річний чоловік. Пошкоджені багатоповерхові будинки, муніципальний і приватний транспорт, а також заклад освіти. Частково зруйновано гаражний кооператив. У Барвінівці внаслідок влучання ворожого безпілотника смертельних поранень зазнав 21-річний хлопець. Ще один 19-річний отримав травми. У Кушугумі дрон атакував мікроавтобус. Обійшлося без потерпілих. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Херсонської громади. Під вогнем російської артилерії та дроновим терором опинився Херсон, Антонівка, Наддніпрянське, Комишани, Придніпровське, Садове. Зокрема, пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, навчальні заклади, церкву, об'єкти промислової та критичної інфраструктури. Загалом на Херсонщині через російську агресію одна людина загинула, ще 5 дістали поранення. На 1090 живих загроз для України менше. Такі втрати у живій силі понесли російські окупанти протягом минулої доби. Також ворог втратив 1031 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 159 одиниць автомобільної техніки, 45 гармат, 34 крилаті ракети, 4 броньовики, 3 танки, 3 ракетні системи залпового вогню. Українські авіація, ракетні війська і артилерія уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 пункти управління противника. Наша ППО знешкодила 60 російських шахедів, гербер та безпілотників інших типів на півночі, сході та півдні України.
За добу Сили оборони України зупинили 126 спроб росіян просунутись вперед. Бої точились на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За 1400 днів українські армійці знищили 434 літаки, 23 796 броньовиків, 71 125 одиниць автотранспорту, 1579 ракетних систем залпового вогню, 28 кораблів, 2 субмарини та вже більше 1 мільйону російських загарбників. У Кривому Розі відбулась урочиста зустріч з нагороди Дня солідарності азербайджанців усього світу. Захід об'єднав громаду навколо культури, традицій та спільних цінностей. Під час події неодноразово звучали слова підтримки Україні та українському народу. Представники діаспори наголосили, у час війни єдність народів має особливе значення. Азербайджанська громада міста і надалі активно допомагає військовим, переселенцям та мешканцям Кривого Рогу.
Для мене Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову.
Єдність, що не знає кордонів. У Кривому Розі відзначили День солідарності азербайджанців усього світу. День, який об'єднує мільйони людей навколо спільних цінностей, культури та взаємопідтримки. На сцені ПК «Карачуни» лунали азербайджанські пісні у виконанні дітей та дорослих, а народні танці вражали грацією і емоційністю.
Я неодноразово виступала. Я буду співати на українській мові та азербайджанській мові. Я хочу глядачам дуже гарні емоції подарувати, щоб вони були щасливі.
Голова азербайджанської діаспори наголосив, сьогодні солідарність має особливе значення. У час, коли Україна бореться за свободу, єдність народів наближає спільну перемогу.
Вы знаете, больше тысячи
Ви знаєте, наша держава всіляко допомагає Україні, і ми теж намагаємось робити тут для нашої армії все, що тільки можемо, щоб ми разом дійшли до перемоги. Більше тисячі азербайджанців у складі ЗСУ, на даний час більше сотні героїчно загинули заради нашої спільної батьківщини. Ми сьогодні святкуємо День солідарності, і все, що я сказав до цього, це і є солідарність. Ми разом з вами будемо боротися проти нашого спільного ворога. Я не знаю, коли це буде, але ми разом переможемо.
Зі словами привітань до громади звернувся й офіційні гості. Від імені посольства України в Азербайджанській Республіці азербайджанці Кривого Рогу привітали з Днем єдності та солідарності, побажавши миру, злагоди і добробуту обом народам.
Хочу побажати Азербайджану і азербайджанському народу процвітання, справедливого миру І солідарності. Солідарності, яка сьогодні об'єднує наші країни, солідарності, яка сьогодні об'єднує наші серця. Солідарності, яка сьогодні надзвичайно важлива для нашої держави. І я вірю в те, що разом ми здобудемо ті бажані перемоги.
Азербайджанська діаспора у Кривому Розі існує вже 8 років. Із перших днів повномасштабної війни активно допомагає військовим, переселенцям та мешканцям міста. Чимало представників громади сьогодні боронять Україну у лавах Збройних сил.
Я не знаю, що в якому місті більше у нас ще є така діаспора. Це тому, що, мабуть, створюються всі умови для того, щоб можна було і працювати, і жити, і мати майбутнє для молодого покоління. І це дуже добре, що ви довіряєте, що ви розумієте, що ви бачите відношення до вас. А воно дійсно з великою повагою і вже традиційно ми з вами зустрічаємося не на всіх святах, ну, будемо так казати, і добрих, і важких справах, але разом. Я дуже вдячний, що ви допомагаєте і Збройним силам, і волонтерській діяльності, і багато пішли служити в Збройні сили, і всі, всі, всі напрямки нашої спільної роботи.
Урочиста зустріч зібрала представників діаспори, містян та гостей. Для азербайджанської громади міста це не лише свято національної ідентичності, але й нагода ще раз сказати – Україна стала їх другою домівкою. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Різдвяний маркет локальних брендів CRAFT HOLIDAYS. Вже традиційно для Кривого Рогу виставку крафтових товарів авторства криворізьких підприємців провели в центрі «Дія.Бізнес». Увазі відвідувачів свої пропозиції на ядках представили більше 25 виробників. Від прикрас та предметів хендмейду до парфумерії та смаколиків. Чим напередодні Різдва та Нового року дивували на виставці крафтових товарів, бачила наша знімальна група.
Пані Ірина займається створенням крафтових хендмейд виробів, одягу та прикрас в українському етностилі. Останні 3 роки. Змалечку любов до своєї землі та рідних традицій прищеплювали бабусі, тож вже в дорослому віці знайшла себе в новому амплуа.
Я займаюся цим вже 3 роки з початку повномасштабної війни. А мене надихнула, мабуть, як і багато інших майстринь, любов до України. От. Я хотіла показати своїми виробами, що ми варті.
Пані Яна теж стала учасницею різдвяного та новорічного ярмарку крафтових товарів від криворізьких виробників. Увазі відвідувачів містянка презентувала аромапродукцію – парфуми. Їх створення було заповітною мрією майстрині, і ось вона втілила її в життя.
Парфум – це взагалі моє кохання, да, як і будь-якої жінки. І кожного дня, коли ми виходимо з дому, ми і хлопці, і дівчата наносимо аромати. Тому наші аромати створені саме у Франції, в Провансії, в Грасі. У нас сама популярна нішева і люксова колекція парфумів. І ці парфуми користуються попитом, тому що в них дуже класна якість, стійкість і цінова політика дуже приваблива.
В різдвяному маркеті локальних брендів CRAFT HOLIDAYS взяли участь більше 25 приватних підприємців. Увазі відвідувачів вони презентували свої товари – від прикрас та елементів декору до косметики, парфумерії та їжі. Ці ярмарки вже стали традиційними для Кривого Рогу, свідченням чому є постійне збільшення кількості учасників та гостей.
У нас відбувається найулюбленіша подія вже не тільки центру «Дія.Бізнес» у Кривому Розі, а всіх резидентів, всіх мешканців нашого міста. Це новорічний крафтовий маркет. Його вже знають як Made in KR, крафтовий маркет, своєрідний маркет. І ця традиція, знаєте, вона вже є традиційною. Два рази на рік збиратися всією громадою. Крафтове виробництво відрізняється від масового виробництва тим, що у кожного вироба є своя душа. І відповідно на сьогоднішній день в нашому центрі близько 25 плюс виробників нашого регіону і всієї України.
Місто, в свою чергу, допомагає криворізьким підприємцям отримати грантові безповоротні кошти від держави на розвиток та становлення власної справи. Так, з 2023 року учасниками державної програми «Є робота» у Кривому Розі стали близько 500 суб'єктів господарювання на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. 310 криворізьких підприємців з 2023 року скористалися міжнародними грантовими програмами і залучили понад 109 мільйонів гривень, створили понад 800 нових робочих місць.
Крафтовий бізнес – це бізнес саме локального виробництва, ви це знаєте. І крафтовий бізнес – це не лише про там виробництво чого, це про вас, це про підприємців, які не побоялися взяти на себе відповідальність навіть під час війни, розвивати вашу справу, вкладати в свою справу.
Створювати ті ж самі робочі місця, робити такі чудові вироби.
З початку 2025 року 290 криворізьких підприємців подали заявки на участь в програмі «Є робота», і 140 з них отримали схвальну відповідь на отримання фінансової підтримки. Загальний обсяг фінансування становить понад 50 мільйонів гривень. Всю необхідну підтримку малому та середньому бізнесу в цьому плані надають районні та міське управління розвитку підприємництва. Вони забезпечують повний супровід від написання бізнес-плану і до отримання бажаної суми фінансових ресурсів. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
Священний вогонь у кожну домівку. У Кривому Розі відбулась передача Вифлеємського вогню миру. Це щорічна міжнародна скаутська акція, яку в Україні проводить Пласт. Вогонь запалюють у місті Віфлеємі на місці народження Ісуса Христа, після чого він мандрує різними країнами світу. Його передають живим вогнем з рук у руки, від свічки до свічки, зберігаючи безперервність світла. Для багатьох він став символом тепла, єдності та різдвяної надії.
Кожного року скаути всього світу передають по світу Віфлеємський вогонь. Це вогонь, який був запалений в місті Віфлеємі, і після цього він мандрує по всьому світу. Ми передаємо його живим вогнем від свічки до свічки, від лампадки до лампадки, і таким чином він прибув до нас в Кривий Ріг. І сьогодні ми цим вогнем хочемо поділитися з містянами, з мешканцями міста. Це вогонь – символ любові, добра, символ затишного Різдва.
В Україні традиція передачі Вифлеємського вогню миру існує з 1992 року. Пластуни доставляють його потягами та іншими шляхами до різних куточків країни. Вогонь передають у храми, лікарні, навчальні заклади та військові підрозділи. Цьогоріч до України вогонь прибув 7 грудня, 10 грудня вже був у Кривому Розі. А напередодні Різдва Христового біля козака Рога усі бажаючі могли забрати частинку священного полум'я додому. Поступилися в обласному дербі. В рамках останнього цього року матчу баскетбольної суперліги Криворізький «Кривбас» зіграв проти сусідів по області з БК «Дніпро». Гості одразу заволоділи ініціативою на паркеті і тому першу чверть переконливо виграли – 17-23. В другій десятихвилинці дніпряни знов виявились кращими та більш влучними – 12-18.
Дякую нашим фанам, які з нами були сьогодні. Зараз буде час трошки відновитися, залічити рани свої, в кого є якісь травми, і готуємось далі.
В передостанній, третій за ліком чверті гравці БК «Дніпро» знов виявились кращими за своїх опонентів з БК «Кривбас» 16-23. Ну а в заключній 10-хвилинці темп ігрових подій помітно сповільнився і тому зафіксували низову нічию 13-13. Фінальний підсумок поєдинку 58-77 на користь БК «Дніпро».
Ми дійсно хотіли нав'язати якусь боротьбу такому якісному і висококласному супернику, як Дніпро, але важко, важко нам грати. У нас ще не такий збалансований склад, ростер, і тому просто не вистачає сил і можливості якісно і на високому рівні грати дві гри підряд.
Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатись з наших соцмереж, тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.